Шепочуть листя на деревах. Про що йде мова? Таїна. Над ними біла чи рожева, чи чорна хмара крижана. Вони шепочуть те, що хочуть. Не зрозуміти це в словах, вони шумлять, але напрочуд спокійна тиша у лісах. Пройшовшись тихою ходою крізь крони, дивишся уверх. Синіє небо над тобою, промінчик сонця ще не змерх. Присядеш відпочить на зрубі, почуєш спів пташок малих, а на старім високім дубі звук соловейка раптом стих. Ти повертаєшся додому. Стежина в зарослях стрімка, струмок веде тебе додолу, дзюрчить вода, немов гука, і грає в нім. Немов цимбали перебирають струни хвиль, думки розсіялись, пропали, зібрати їх не маєш сил. І, ставши на каміння з краю, набравши в пригорщі руки, свою ти душу напуваєш цілющим сріблом із води. Шепочуть листя на деревах, співають голосно пташки, дзюрчить в потоці звичний рейвах. І повертаються думки.